Президент України Володимир Зеленський вніс законопроект до Верховної Ради України про визначення англійської мови як мови міжнаціонального спілкування в Україні. Кажучи простими словами, не українець Зеленський пропонує знищити українську мову в Україні шляхом її максимального обмеження в усіх сферах життєдіяльності українців. Мало того, пропонується законодавчо визнати українців як людей третього сорту, як недолюдей, як унтерменшів. Бо лише англомовні люди будуть мати право обіймати керівні посади практично в усіх сферах життєдіяльності української держави. Цей потужний удар неукраїнця Зеленського по українській мові буде навіть потужнішим, ніж сумнозвісний закон Ківалова-Колісніченка. Бо тоді регіонали на чолі з Януковичем планували знищити українську мову лише на півдні і сході української держави, при тому дозволивши західним та іншим регіонам зберегти свою українськість. Цей потужний удар неукраїнця Зеленського по українській мові буде найпотужнішим за удари Сталіна по українській мові. Бо навіть при існуванні отого клятого СРСР, при урядуванні того тирана Сталіна українець міг працювати у ЗМІ, в медицині, в освіті, в міліції і навіть обіймати найвищі керівні посади, найвищі партійні і державні посади в УССР без обов'язкового вільного володіння росіянським язиком, як язиком міжнаціонального общения. Раніше проблема деукраїнізації України вирішувало українське село своєю потужною демографією. Але тепер українське село є абсолютно знищене, воно є тотально винищене неукраїнською владою України. І тому цього разу не буде так, як було завжди, бо не буде кому відновлювати нашу прекрасну українську мову. Тож цей удар неукраїнця Зеленського по українській мові буде вирішальним і остаточним. Погибнеш, загинеш, Україно, не буде й сліду на землі. Сама розіпнешся, в злобі сини твої тебе уб'ють. Слава Україні!